Так, усім доброго дня, короче. Витягнули ми цю штуку під названням Бердянська жатка, короче. Зараз цепляємо ленти. І, короче, зараз десь після обіду, думаю, прокрутимо. Короче, будемо починати косити гречку. Люди дзвонять, в мене ще цвіте, в людей вже подозрівало, треба косити. То, короче, це попросив опять я з династії Оніфрючуків, про якого Довженко документальний фільм знімав, дядь Ваню. Ну, того року він у мене був, ви пам'ятаєте, то він прийшов знов, каже: косити прийду. Ну тільки косити. Ну, ка поможу тобі і все. То Саша сьогодні вже жатку не доскладає, там, в принципі, вже фінішна пряма, а допомагає дядь Вані. Коротше, цей, а я щось лінивий став. Коротше, такі от движення. По жатці, що у нас там? Ну, в принципі, докручую. Вже тут пружинки підтягнуті, пластинки поставлені, відкалібровано, там же теж чик-чик, теж все стоїть, чики-брики. Такі от справи. Так що вот так от. Готуємося до косіння гречки. Сьогодні у нас тут зверху, коротше, цей все, що тільки можна. Це металічний пад був. Але якось цей працюємо. Все, до перемоги. Всім пока, ставимо лайки.